Всіх вітаю, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Так, сьогодні погода, бачите самі, досить гарна. От, і зараз сьогодні хочу записати коротеньке відео. Вирішив до цього ось ножа якута. Бачите, так? До цього ножа якута зробити руків'я і хочу покласти больстер. Больстер буду класти з латуні. От, і далі дерево буде граб. Ось таке дерево. Я потім в кінці, коли вже зроблю рукоятку, тобто руків'я, до ножа в кінці вже обійду чуть його опалю, зроблю його чуть темнішим, таким більш класичним, скажімо так. Ось. І зараз я буду робити больстер. Я вже показував неоднократно, як больстер робив. От маю таке полотно. Тут міточку зробив. Тобто приклав це руків'я грабу, яке буде. Прикладав сюди. Ось. Рівнесенько. І зробив міточку. Зараз будемо його вирізати. Трішки вас опущу. А, традиційно. Глоточок броварика за вас, шановні друзі, за моїх підписників. Аби були мені здорові. Так, ну що, трішки вас опущу сюди. Ось таким чином. Кладемо лещата. Ось таким чином. Так, беремо стару кутову машинку, тобто болгарку стареньку, яка мені служить вже не перший рік. Кнопка, правда, не працює, вже говорю, але вона працює. Так, кому буде заголосно, трішки збавте звук.
Є. Відрізали. Ось. Вже буде на больстер. Так. Ось бачите, так? Ось таким чином це буде монтуватися. Так, тепер больстер буду робити швидким монтажем. Розумієте, так? Я вже показував американським моментом, американською технологією. Так, ну, я думаю, тут. Прикладаємо клинок посередині. І тут, де буде йти больстер, робимо міточку. Розумієте, так? Беремо олівку. Це буде тут закінчення. Це буде початок. Ось таким чином ставимо міточку. Ось тако нам треба це вирізати. І швидким монтажом, я вже показував, ми будемо його класти. Так, ще знімаю матеріалчик цей. Він нам ще пригодиться не на один больстер. Так, його поки що в сторону. Так, тепер беремо лищата. Ось таким чином затягуємо. Так, і нам треба пройтися до тої міточки. Тобто диск у нас стоїть 2-міліметровий ширина клиночка. І ми по цій мітці зараз будемо обрізати.
Беремо молоточок, бо трошечки зігнулося, бо не там чуть-чуть перетягнув. Так, і ми обрізали, бачите, ось таким чином. Видите, так? Зараз поміряємо, якщо що, то ми трішки розширимо. Ні, заходив вплотну. Заходив вплотну, все ок. Ось з цього боку. Ну, чуть можна трішечки кінець трішечки розширити. Я думаю, достатньо. І беремо клиночок. І сюди його просуваємо. Бачите, так? Ось так він у нас ліг. Ось таким чином. Ось так. Бачите, він у нас вже ліг. Так, що далі робимо? Зараз будемо його монтувати на клинок, і потім буде собі зніматися. Тобто ми робимо ось так. Якщо в мене шумно, в мене за вікном будова, будують будинок. Так що вибачайте наразі. Так. Беремо пальник, беремо молоточок. І нам треба, плівку заберу, і нам треба його розігріти, щоб покласти швидким монтажом на ніж, щоб ми середину не сверлили, з нею не бавилися. Коли він відполірується, на ньому майже не буде видно. Так, і розігріваємо. Ось таким ось чином. Недовго. Я думаю, буде достатньо. Тепер беремо клиночок, прикладаємо, де має бути рівненько больстер, затягуємо лещата і таким чином його сюди садимо. Ось так. Є. І нас посаджено. Так. Ну, я думаю, все. Чуть-чуть зараз. Ось тако. Його знімемо.
Отак. Все. Він у нас сюди посадиться. Розумієте, так? Ось таким чином. Потім його посаджу плотненько. Ось так. І він так сяде. Нам головне, щоб це зараз трішечки вистило. Так. Витираємо. Зараз трішки вистоїть. Підрівняємо. І потім буду робити йому форму надавати. Розумієте, так? Ось так. Покладемо сюди і його чуть підрівняємо. Все. Ось так він поки що виглядає. Нехай у нас застине. Так. І потім буду робити йому форму. Уже підганяти, робити форму йому, яке вже буде руків'я до нього. Так що таким чином поки що нехай тільки застине. А ми тим часом візьмемо ленту, бо ми будемо монтувати на ніж. Руків'я буде на епоксидці. Садити на епоксидку, щоб підсихало, щоб воно не попало нам на самий клинок. Ми зараз його ось таким чином ось тако його обмотаємо, бо коли клей залишається на клинку, важко його вичистити, коли він висихає, розумієте, так?
Ось таким чином ми його перемотаємо. Так, один ніж я сьогодні робив, але не запускав відео, бо той ніж мені дехто з хлопців замовив. Показувати його вам поки що не буду. Так, і поки що ми робимо відео з цим якутом. Розумієте, так? Так, це ми пройшлися. Все у нас підсохло. І насаджуємо от сюди. Бачите, так? Ось таким чином. І зараз я буду відмальовувати, яка має бути форма в нього. І вже на камені буду цю форму додавати йому. Ну, робити йому вже цю форму, як до руків'я буде, і до ножа, щоб підходив. Так що от такий от швидкий монтаж. І коли ми зашліфуємо наждачкою, наждачним папером, і коли потім відполіруємо больстер, то ось цього знизу маленький, бачите, такий, що його видно майже не буде. Так що ось такий швидкий монтаж больстера. Ну, класичний монтаж він набагато кращий, набагато ліпший, але цей також має своє право на життя. Неодноразово його люди робили. Тим більше він буде насаджуватись до руків'я на епоксидний клей. Так що самі побачите потім. Пізніше вже вам запущу сам готовий ніж, це як буде виглядати. Так що на сьогодні поки що все. Таке коротеньке відео хотів вам сьогодні запустити. Ваше здоров'я. Хто додивився до кінця, ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобаєчку. Зараз ще буду працювати над руків'ям. Вам всіх благ, всього найкращого. До слідуючого відео. Всім пока-пока.